Йшла про договір щодо взаємного визнання і встановлення дипломатичних відносин. Москва спробувала тут трішки зіграти, вона відмовила, так, ось, натомість, натомість, зрештою, турки запропонували, ну, якщо не хочете спочатку політики, політичний договір, давайте спочатку підпишемо договір про обмін військовополоненими і цивільними біженцями. Ну, ми бачимо знову, що питання військовополонених і сьогодні виступає як, власне, роз, розмінна монета у в політиці Росії, так. Ну, зрештою, аби хоч якось зацікавити турецьку сторону, зрештою, навіть не у Харкові, а більше у Москві вирішили піти на поступки. І, е, зрештою, зрештою, після е, переговорів у Москві сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було підписано договір, а саме конвенцію про обмін військовополоненими і цивільними біженцями. За результатом, за наслідками цього договору, власне, уповноваженим Туреччини у справах репатріації у місті Харкові було призначено аташе турецького посольства у Москві, некий Різабей. Ну, зрештою, про нього ми знаємо дуже мало, так, але так чи інакше, це Різабей став, по суті, першим офіційним представником Туреччини, який прибув і надалі працював у місті Харкові. У розвиток домовленостей щодо підписання, власне, політичного договору у липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а зрештою, зрештою консультації про це йшли і в Харкові, і в Москві, і відповідно, і відповідно в Ангорі, так, турки запропонували, щоб договір було підписано, так, але самі переговори, тобто конференція, зрештою, відбулася не у Харкові, а, власне, в Ангорі. Це було пов'язано з, з успішним наступом грецької армії в Анатолії. Уряд У С Р Р, ну, очевидно, знов-таки, за рекомендацією Москви, довго тримався і відмовляв. Зрештою, навіть радянська сторона пропонувала провести переговори у місті Тифлісі, так, ну, але турки стояли на своєму. Ну, зрештою, радянська сторона здалася, так, і ну, погодилася на те, щоби, щоби переговори провести е, у місті Ангора.
В контексті підготовки, власне, участі радянської сторони до переговорів шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було призначено керівника голову надзвичайної дипломатичної місії. Ним було призначено відомого радянського військового полководця Михайла Фрунзе. І саме призначення Фрунзе і до делега-, і до складу делегації, і керівником делегації було не випадковим. Ну і воно відразу натякало, а він, до речі, у цей час, до речі, займав посаду командувача Збройними силами України та Криму, так, власне, називалася ця, ця посада. Ось, але, ну, призначення військового і велика кількість військових у складі делегації якраз, власне, і, ну, натякали на те, що ця делегація буде виконувати не лише політико-дипломатичне завдання, але, власне, і військове. Сама е, делегація виїхала із Харкова п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Рухалися вони через Кавказ, так, ну і зрештою, вже тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року делегація прибула до Ангори. Турецько-українська конференція розпочала свою роботу двадцять п'ятого грудня. Ось, ну, скажу на тому, що всю дипломатичну роботу виконував член делегації, співробітник Наркомату закордонних справ Антон Ждан-Пушкін, юрист, фаховий дипломат тощо. Тому вся робота дипломатична в Ангорі велася, власне, ним, Ждан Пушкіном, так, ну, а зрештою Фрунзе, як людина військова, ну, зрештою приділив всю увагу саме справам уже військовим. Зауважу на тому, що сторони доволі швидко погодили текст самого політичного договору. Вже, вже увечері тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Фрунзе доповідав, телеграфував до Харкова про те, що з основних, з основних положень пунктів договору вже все погоджено, домовлено і будемо підписувати. Зрештою, сама конференція завершилася підписанням договору, договору, який і, власне, за аналогією московського було названо договір про дружбу і братерство. З української сторони його підписав Михайло Фрунзе, з турецької сторони міністр закордонних справ Юсуф Кемаль. Сам договір складався з Вступної частини преамбули і шістнадцяти статей. Ось я, ну, тут є і стаття про взаємне визнання, стаття друга, про встановлення дипломатичних відносин, стаття п'ятнадцята, але, на мою думку, навіть найважливішими є не ці статті, а, власне, стаття четверта і п'ята, які якраз, ну, і, власне, кажуть про те, що Москва, ну, принаймні, пробувала опиратися в даному випадку Великій Британії. Ось за е, статтею четвертою режим у Чорноморських протоках мав, е, не міг бути встановленим без участі чорноморських держав, а тобто радянської України, на той момент е, вже радянської Грузії тощо. І стаття п'ята, яка, і стаття, да, п'ята, яка визначала про те, що і, власне, сам статус Чорного моря не може бути е, визначений без участі, ну, тих же ж чорноморських держав. Ну, таким чином намагалися завадити Великій Британії, ну, власне, авторитет і, ну, військова потуга британських військово-морських сил, так, тут, власне, важко було цьому заперечити. Сам договір був затверджений великими національними зборами Туреччини п'ятнадцятого березня вже двадцять другого року. В У Ц В К, яка виконувала функції законодавчого органу, ратифікувала його двадцять третього березня. Ну і, власне, обмін ратифікаційними грамотами відбувся у місті Харків двадцять третього червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Зауважу і на тому, що, ну, я вже сказав про те, що е, і керівник самої місії, і велика кількість вже